Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Безпідставно посадили офіцера Червінського, пише депутат Ар'єв. Продовжують незаконне кримінальне переслідування проти генералів Кривоноса, Марченка і Павловського. Проти Порошенка досі розслідують справи, замовлені російським агентом Портновим. Військовим урізають грошові виплати і роблять все, щоб не відновити одночасно. Баканов на свободі, Шуфрич і Бойко підголосовують монобільшості у Верховній Раді, бо монобільшості у Зеленського по факту немає. Залишки ОПЗЖ обнімаються і слугами у Верховній Раді, і в місцевих радах також. Одеська обласна є яскравим прикладом. Розпилюють державні гроші для олігархічних каналів на єдиному телемарафоні. Знову повертають схематози на дорожньому будівництві, а корупція на закупівлях в Міністерстві оборони вразила навіть бувалих. Поки одна Україна воює або організовує забезпечення фронту і постраждалих від війни, паразити будують авторитарну модель для збереження влади. Всі ознаки какістрократії загугліть, хто не знає, що це таке. І ось ми маємо таке. Правосуддя по Зеленському з приправкою від Єрмака та соусі Татарова. Суддя Шевченківського суду Чайка, яка відмазала зама Єрмака Татарова від кримінальної справи НАБУ, закрила на 60 днів СІЗО офіцера Романа Червінського на надуманій і явно політичній справі, яка розслідувалася не для встановлення істини, а для виконання замовлення. Червінський офіцер ГУР, який брав участь у найскладніших спецопераціях України проти російських окупантів з 2014 року. Він не простив офісу президента зрив унікальної операції з виманювання і затримання злочинців вагнерівців. Подивіться його інтерв'ю, посилання в коментарях. Тепер офіс президента йому мстить через ручний суд Банкова. Під прикриттям воєнного стану ганебно і боягузливо розправляється з чесними офіцерами. Офіс президента повертає Україну часів Кучма і Януковича, але не в офісі ще не розуміють, що запущений ними бумеранг починає летіти назад. Ар'єв підкреслив, політичні репресії в Україні тривають. СБУ затримало Романа Червінського, колишнього офіцера ГУР, який розповів у 2021 році про деталі зриву офісом президента операції з виманювання і арешту вагнерівців, які здійснили злочини в Україні у 2014-2016 роках. Вагнерівці, яких відпустили з Білорусі після зриву з офісу президента, повернулися в Україну з новими злочинами у 2022 році. Червінському тепер хочуть пред'явити статтю про держзраду, політична помста під прикриттям воєнного стану. Російські засоби нікуди з України не зникли. Багато офіцерів в той же час прийшли на засідання суду, де буде розглядатися апеляція по Червінському, та зазначають, що це недопустимо в час війни садити бойового офіцера по політичних мотивах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.